Для вас працює Лілія Налягака. Час підбивати підсумки ранку. Двоє загиблих і шестеро поранених. Такі попередні наслідки удару по Харкову. Перші вибухи у місті прогриміли близько години тому. За даними начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, окупанти вдарили кабом по Холодногірському та Київському районах. Є влучання по цивільній інфраструктурі. Зафіксовано прильоти біля паркової зони. На місці працюють усі екстрені служби. Вчорашній удар по Одесі росіяни, за попередньою інформацією, завдали ракетою «Іскандер», що мала дрібні вражальні елементи. Втім, точніші дані з цього приводу скажуть експерти. Вони ще проводять свої дослідження. Про це нам розповів Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Нагадаю, внаслідок ракетної атаки росіян по Одесі, за останніми даними, загинули п'ятеро людей. У медзакладах залишаються двадцять троє потерпілих. Четверо з них, зокрема і чотирирічна дівчинка, у вкрай важкому стані. Ворог вдарив по морському узбережжю ввечері. На вулиці було чимало людей, вони відпочивали, займалися спортом. Пошкоджені десятки житлових будинків, спортивні майданчики, кафе, ресторани. Вщент вигорів палац студентів Національної юридичної академії, більш відомий в Одесі як замок Гаррі Поттера. Сьогодні на Одещині оголошено жалобу за загиблими. шістнадцять тонн крові зібрали лише в одній з лікарень Дніпра. Для цього десятки разів проводили День донора. І сьогодні організували чергову акцію. Від самого ранку біля пункту здачі черги. Серед донорів – курсанти, студенти, поліцейські, рятувальники та просто жителі міста. Багато людей вже вкотре прийшли на донацію, адже розуміють нагальну потребу. Медики ж наголошують, щоб врятувати життя одного пораненого військового може знадобитися до п'яти літрів крові. І закликають поповнювати запаси без прив'язки до Дня донора чи інших акцій.
Реєстрація триває з восьмої години, вже зареєструвалося приблизно сто чоловік. І зараз ще продовжуємо.
Другий раз я тут здаю, взагалі третій. Чому? Тому що допомогти нашим е, військовим, людям, яким потрібно кров. А вже ж, а вже ж. В країні війна. Третя положительна.
І щодня під вогнем противника Запорізька область. За минулу добу двісті п'ятдесят чотири ворожих удари по регіону. Прилітало в семи населених пунктах. Під час чергового обстрілу постраждав житель Новоолександрівської громади. У селі пошкоджені десятки житлових будинків. Зараз люди намагаються якомога швидше залатати побиті хати. Як ліквідують наслідки обстрілів, в репортажі Інни Гогой.
Це одне із сіл Запорізького району. Тут нині ледь не з кожного подвір'я чути гуркіт будівельних інструментів. Місцеві жителі трохи оговтались від вибухів і заходилися латати побиті будинки. Внаслідок обстрілу у хатах повилітали всі шибки та позривало покрівлі.
Криші немає, он зять приїхали з дочкою, щось латають, звісно. А тут головне, що нервотрепки, це не дай Бог, сиділи якраз чай пили. Я кажу, закриємо двері так, що буде тепліше. От. Ну, в общем, якби вони не закрили, мабуть, унесло б і нас би там і потолок трошки, і так, і в спальню двері винесло.
А от свого улюбленого кота пенсіонерка не може відшукати й досі. Каже, після обстрілу його ніхто не бачив.
Любимий кот десь один, здоровенний кот уже хожу, ну, не знаю, мабуть, і в літній кухні облазила везде.
Місцеві жителі розповідають, росіяни вдарили по селу близько сьомої вечора. У цей час люди саме займалися хатніми справами та поралися на подвір'ях.
Мы только зашли с огорода, если бы не зашли, нас бы там положили. Ну, и сели только, думаю, отдохнем же старые. И взрыв. Окна сразу все вылетели. Ну и двери повылетали там. Смотрим уже все, сарай, летняя кухня, все.
Вибиті вікна пан Олександр затулив плівкою і вже назбирав з десяток мішків зі сміттям. Втім, у кімнатах чоловік і досі знаходить уламки скла.
Вот там и стекла.
Внаслідок обстрілу постраждав шістдесятитрирічний чоловік. Зараз він лікується амбулаторно. У селі побито щонайменше три десятки житлових будинків. Масштаби пошкоджень фіксує комісія від сільради.
Комісія обстежує постраждалі будинки і надалі составляє акти. Ці акти будуть передаватися в дію для того, щоб люди могли отримати компенсацію за пошкоджені будинки.
Мешканцям побитих будинків роздали будматеріали для першочергового ремонту. Люди кажуть, потрібно встигнути затулити вибиті шибки та покрівлі, поки не почався дощ. За фактом обстрілу села відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україну вперше з дві тисячі двадцять другого відвідала представниця королівської сім'ї Великої Британії герцогиня Единбурзька Софі Гелен. Її візит, вважають у Лондоні, має показати солідарність Букінгемського палацу з українцями, які постраждали від війни. У Києві герцогиня зустрілася з президентом та першою леді. Вона передала їм приватне послання від британського короля Чарльза третього, а також відвідала поховання жертв російської окупації в Бучі.
Олена Зеленська подякувала гості за онлайн-участь у міжнародній конференції, присвяченій боротьбі з сексуальним насильством на війні. Захід відбувся в березні в Києві. Також перша леді відзначила допомогу Великої Британії в організації національного судового розслідування російських воєнних злочинів та участь у коаліції за повернення українських дітей, яких держава-агресорка утримує в полоні. А ще запросила герцогиню на екскурсію в національний заповідник Софія Київська. В Держприкордонслужбі не бачать загрози повторного вторгнення з боку Білорусі. Про це в нашому ефірі розповів речник відомства Андрій Демченко. Також він прокоментував розширення штатного складу прикордонників, адже нещодавно урядовці збільшили їх кількість на п'ятнадцять тисяч осіб.
У нас вже є сформовані прикордонні загони бригадного типу, і в найближчий час ви почуєте про чергові такі підрозділи, які на деокупованих ділянках кордону в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини зараз і в подальшому, коли ми вийдемо на весь наш міжнародно визнаний кордон, прикордонники забезпечуватимуть на кордоні з Росією вже не скільки правоохоронну функцію, а власне оборонну функцію. Це буде така нова модель охорони державного кордону, зважаючи на реалії, і також подібні дії для посилення напрямку відбуватимуться і на кордоні з Білоруссю.
Довічне ув'язнення загрожує російській агенції, яка шпигувала за понтонними переправами зе ес у на Донеччині. Служба безпеки затримала ворожу розвідницю в її помешканні у Слов'янську. Зрадницею виявилася двадцятип'ятирічна місцева жителька, ідеологічна прихильниця рашизму. Під час окупації селища Ямпіль її дистанційно завербували через знайомих. Для виконання завдань ворога вона обходила місцевість, а також намагалася втемну випитувати інформацію в людей. У затриманої вилучили мобільні телефони, на яких вона регулярно змінювала акаунти, щоб приховати комунікацію з окупантами. Румунія передала Де Бе Ер одного з організаторів відомого міжнародного наркосиндикату. Він відповідав за діяльність в Україні та країнах Є С. Працівники Держбюро розслідувань повідомили фігуранту про підозру ще у листопаді двадцять третього року. А в грудні оголосили у міжнародний розшук. У лютому цьогоріч ділка знайшли і затримали в Румунії. Наразі це вже восьмий затриманий учасник синдикату. Злочинна організація займалася виробництвом, перевезенням, продажем психотропних речовин та їх контрабандою з України в Євросоюз та Ер Еф. Серед її членів були й правоохоронці. У ході розслідування вилучено понад триста кілограмів заборонених речовин та понад двісті мільйонів гривень. Естонія повернула Україні майже три десятки незаконно вивезених археологічних пам'яток. Їх сьогодні урочисто презентували в Національному музеї історії України.
Як артефакти потрапили за кордон та де їх експонуватимуть, Ярина Марків розкаже. Вона саме перебуває на презентації і зараз з нами наживо. Ярино, вітаю тебе в ефірі марафону і передаю слово.
Вітаю, Лілія. двісті сімдесят чотири предмети культур ранньої залізної доби, залізної доби та доби раннього середньовіччя знову вдома, знову в Україні. Їх повернула нам Естонія. Йдеться про монети візантійських імператорів, про скіфські прикраси, прикраси передримського та римського часу, датовані п'ятим-четвертим століттям до нашої ери та сьомим-десятим століттям нашої ери. Як це було ще в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, Естонія зупинила чоловіка, який намагався ввести контрабандою ці артефакти на територію республіки. Випадок був доволі курйозним, як нам нині розповіли. Це був латвієць, який прямував з Росії до Естонії, і він намагався ввести в своїй вантажівці сім кілограмів сирого м'яса. А так як заборонено ввозити сире м'ясо на територію Естонії через кордон, то, власне, чоловіка зупинили і в його автівці знайшли незаконно вивезені артефакти. Естонія замовила аналіз цих об'єктів у Естонському історичному музеї. Було виявлено, що тільки монетам понад дві тисячі років. І що цікаво, спершу республіка хотіла повернути артефакти Росії, але Україні вдалося довести, що це об'єкти нашої національної культурної спадщини, які походять здебільшого зі сходу та півдня України, в тому числі з розграбованих об'єктів Криму. Яке значення має повернення цих знахідок наразі додому, до України та, власне, що повернули, прошу послухати.
Зараз разом із нами весь цивілізований світ, разом з Україною, який шанує міжнародне право. двісті сімдесят чотири предмети давно чекали цього моменту повернення. І от він сьогодні відбувається. Ми дякуємо естонським колегам, дякую тим, хто працював над тим, щоб справедливість знайшла своє місце і перемогла.
Це нумізматична колекція, це монети, деякі з них там відносяться, значить, до античного часу, але найбільш тут унікальними це от є скарб монети візантійські, мідні херсонського карбування, значить, міста Херсонес, знаєте, да, в Криму. З іншого боку, що тут цікаво, це двадцять шість срібних середньовічних монет. Взагалі унікальна підбірка.
Підбірка воістину унікальна, як додав директор музею, адже артефактів цього періоду практично в українських музеях немає. Ну і, власне, всі двісті сімдесят чотири експонати експонуватимуться в Національному музеї історії України. Ну, як нам сказали, виставка не за горами. Колего.
Дякую тобі, Ярино. Про повернення в Україну незаконно вивезених археологічних пам'яток розповіла наша кореспондентка Ярина Марків. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. І нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» ви можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу ви бачите на екрані. Ну а марафон триває, його продовжить Олексій Фадєєв. Спокійного і тихого нам усім дня.